Добрий день. На продаж B M W M п'ятсот п'ятдесят i, дев'ятий місяць дві тисячі дев'ятнадцятого року. А це значить, що тут уже стоїть двигун нового зразку, щиток нового зразку, чотири чотири, V вісім на п'ятсот тридцять сил. Є адаптивна підвіска, М гальма, зимова гума в гарному стані, Bridgestone, передні гальма взагалі нові, красиві диски, красивий такий темно-сірий колір, є дотяжки дверей, сліпі зони, слідкує за смугами, ззаду камера, парктроніки спереду, ззаду, задні ліхтарі рестайлові, оригінальний М спойлер. Як бачите, автомобіль тонований, абсолютно в ідеальному стані, як зовні, так і технічно. Класно їде, класно звучить, дуже комфортний. Спереду маємо L E D світло адаптивне, яке вирізає об'єкти. Лобове скло оригінал, без сколів, без тріщин. Спереду жалюзі відчиняються і зачиняються автоматично. Стан оптики, гума, диски. Зверніть увагу, диск новий, навіть немає борта. Сірі дзеркала, сірі вставки тут, це все оригінал і завод. Лобове скло, маркування показую B M W дев'ятнадцятий рік. Покажу салон. Безключовий доступ. Красивий, світлий, комфортний салон. Пам'ять сидінь для пасажира і для водія. Розширений шкіряний пакет. Підсвітка. Міняєте кольори, вибираєте під себе. Музика Harman. Салон без запахів, тут не курили. Пороги не затоптані. Максимальне сидіння. Чорна стеля, люк. Тут також шкіра. Дотяжки. Покажу, що вони теж працюють. Ззаду з приємного є шторки від сонця.
Підігрів задніх сидінь. Зверніть увагу, тут є така ще красива стрічка по шкірі. Є задня шторка для заднього скла. Багажник можна відчиняти махом ноги. Сліпі зони. Дуже красивий і ексклюзивний автомобіль. Покажу наклейку. Дев'ятий місяць, дев'ятнадцятий рік. Сидіння водія в ідеальному стані. Кермо в оригінальній обшивці, не витерте. І давайте зробимо заміри фарби, глянемо під капот і сядемо на місце водія. Отак виглядають п'ятсот тридцять кінських сил потужності, чотири і чотири, третя генерація даного двигуна. Під капотом у нас повний порядок. Зробимо заміри фарби. Двері не фарбовані, тут не фарбовано. До речі, автомобіль увесь алюмінієвий, крім оцього от елементу, який закінчується заднім крилом. Це чорний метал, дах, двері, крила, капот, все алюміній. Крило підфарбовувалось, але, як бачите, самим мінімальним шаром, навіть менш ніж подвійний шар. Капот фарбований, але майже всюди він має товщину таку, як з заводу. Але тут десь спереду є пару місць, отут, де можна знайти шар шпаклівки. Капот рідний. Десь ще в цьому місці, здається, я бачив. Це крило також підфарбовувалось. Тут теж бачимо подвійний шар фарби і менше. Все, далі більш нічого не фарбувалося. Обійду, проміряю всю, щоб ви могли це точно побачити. Також покажу проєми.
Покажу дах. І продовжимо заміри. Проєми з цього боку і проєми у водія. Без сюрпризів. І сядемо в салон. сімдесят шість тисяч пробіг. Є бездротовий CarPlay, бездротовий Android Auto і бездротова зарядка. Клімат, звичайно ж, підігрів сидінь, підігрів керма, пелюстки перемикання швидкостей, проекція, шкіра зверху, чорна стеля, люк працює, він від'їжджає назад або ж підіймається вгору. Такий от чудовий автомобіль, кого зацікавив, звертайтеся. Можливі будь-які перевірки, можливий обмін на ваше авто. Всім удачі, пока.